Зупинка вул.
Hello, amigo! Так, знаєш, так, трохи шумить, надо наново. Побачив тільки що шість DualSense, уявляєте? В кульку прям, але всі розвалені. Йо-моє, як так? Хто їх розвалив? Це, це хтось, мабуть, в фіфу гуль... і грав, коротше, грав і, і, і об стіну їх кидав. Блін, шість штук, коротше, це ж, я так розумію, хтось їх в натурі, коротше, гепав, гепав. І отак от скинув на барахолку всім гамузам. Ой, це, блін, жесть, йо-моє. Серце кров'ю обливається. Шість розбитих DualSense п'ятих. Оце да. Оце буває, так буває. Може, підзніму потім, коли викладу. Це мені так з-під поли показали. Джойстики, на жаль, не оригінальні. І коштує тисячу гривень.
Слышишь, друг, иди сюда. Есть что-то? Точно?
І такі ось джойстики, бачите, не оригінальні. За тисячу дорого. Якби були оригінальні джойстики, то ще можна було б розглянути таку пропозицію. Але з неоригінальними джоями одна тушка, ну що там, одна тушка, да? Грубо кажучи, і за косарь тушку. Ще й в невідомому стані, може там лазер дохлий, наприклад, да? Тоді взагалі це буде труба. Це мінус, мінус косарь. Сходу, я б сказав би. Ось дивіться, яка, яка куча. І всі в дрова, на жаль. Бачите?
Від Xbox так, також, бачите, всі барахолені. Всі, на жаль, барахолені. Скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім джойстиків. І всі в труху. Ох, оце біда, оце біда, біда. Тупо під запчастини. Аж дизморалить отак дивитися на такі, на такі джойстики. А скільки приставка коштує? вісімсот? А, п'ятсот. А, джойстик не оригінальний.
Не оригінальний, да.
А працює чи хто його знає? А за чотириста уступите?
Щось палево. Люте палево.
Джой взагалі, бачите, ю ес бі-шний якийсь.
А, і успішний, да?
Так, що у нас за модель? Тут сімдесят сім нуль нуль вісім.
Картриджи или что там?
А?
Картриджер с игрушками. Ну да.
Да, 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 да. Так, ну хоч п'ятдесят гривень, чотириста п'ятдесят.
Давайте хотя бы четыреста шестьдесят.
Давайте.
Кулечек.
Та я в рюкзак покладу. чотириста. Дякую. Так, покупочка є перша. Чи ні, вже не перша, вже мишка була. Але консольна оба. Все, знову приставочка. Клас. Жалко, звісно, Джой якийсь взагалі. Можна було його не брати. Я не знаю, він взагалі по ю ес бі працює чи ні. Але приємно, що блок живлення є оригінальний. Клас, клас. Все, покупка є. Hello, amigo! Друга частина барахольних оглядів. Так, що ж я такого накупив? А накупив я не так багато, але дуже класні покупочки. Ну такі, знаєте, як дуже класні. От одна річ уже давненько не попадалась, то було одного часу багато.
А друга взагалі такий раритет. Ось дивіться. Ось дивіться, що це таке? ю ес бі-шний. ю ес бі-шний, думаєте, сі ді ром? Ні, а це неківський ю ес бі Floppy Disk Drive Unit. Отакий. Класна фірма, фірма ен і сі, це стара, стара фірма японська. А, випускали вони а, пі сі Engine, пі сі Engine, якщо ви знаєте, така приставочка була. У такому чудовий, чудовий сохран, чудовий стан. Взяв я його для старих своїх ноутбуків, які, які там на досі, на Windows дев'яносто п'ять. У мене такі є, є в колекції. Оце я туди взяв. Зроблений в Філіппінах, бачите, ю ес бі-шний. Я його в ю ес бі воткнув, навіть на десятій Вінді він його нормально запускає. Такий чу-, чудовий, я б сказав би, нормальний, нормальний такий ю ес бі. Прям в колекції то, що треба. Клас. Може, колись буду використовувати, коли, <laughs> коли е, буду ігри з-, встановлювати з дискет. І ще, знаєте, були такі на П К, е, старі на дискетах навіть ігри. Я е, пам'ятаю, десь бачив. Е, на, е, згадаю, де там була е, R-Type е, шмап, на, але там було із чотирьох дискет тільки три, того я його і не купив. Це я бачив, знаєте, де таку, таке видання? На румунській барахолці, там такий е, був комплект, але там, на жаль, було три дискети з чотирьох, і того я його не взяв. Ну і він був дорого, а, але, ну, там із мануалами, з усім дуже чудове видання, але, на жаль, однієї диск-, дискети не, не було в комплекті, того і не взяв. І друга покупочка, ось бачите, то їх один час дуже багато купував. А то вони пропали на барахолці, я не міг знайти. чотириста шістдесят гривень я його а, поторгувався. А, єдине, що погане, це, дивіться, це якийсь а, джойстик ю ес бі-шний. Ну, він взагалі не від цієї плойки, я не знаю. Я не знаю, він взагалі працює чи не працює. Ну, та, та, такі, що є. Це не головне. Джойстик тут якраз в цьому комплекті не головне. Карта пам'яті була, бачите? Я так думаю, що не оригінальна. Що приємно, це блок живлення і сама, сама приставочка. А, ма-, мабуть, вона чіпована, того що, дивіться, диск тут стоїть не ліцензіон, не ліцензійний. Отак вона.
Щось закривається якось. Треба чистити. Треба чистити. Бачите, западає. Розбирати і чистити. Ну, це таке, це все нюанси. Не вистачає однієї заглушки. В цілому стан такий, знаєте, на чотири з мінусом, треба почистити. А, немає якихось дуже-дуже кардинальних а, пошкоджень, але, але ну, така, вже, вже, вже подряпана, вже уставша, заморена трішки, б я б сказав би. Це у нас модель сімдесят сім нуль нуль вісім. І давайте ж перейдемо, перевіримо, працює вона чи не працює взагалі. Перевіримо, чи читає а, диски. Да, взагалі. Що там з нею? Що там з нею? Все, переходимо, переходимо до третьої частини. Погнали! Hello, ще раз. Так, наче я все попідключав, всі роз'єми, навіть цей джойстик ю ес бі-шний підключив. Зараз перевіримо, може він работ-, працює, хто його знає, да? Так, ну давайте. Запустилась, вона запустилась. Так, трохи зачекаємо, поки диск загрузиться, якщо він загрузиться. Так, ну поки що чорний екран, хто його знає. Ні, диски не, не читає. Так та сама консоль запускається, як ви можете бачити. Ось, дивіться. А далі кудись не хоче. Диск починає крутити, але далі нічого не відбувається. Чорний екран і все. О, щось пішло. О, прочитало, дивіться, клас. А Джой, <laughs> Джой цей не працює. Каже, підключіть аналоговий джой до першого порту і тоді тільки запуститься.
Що я можу сказати? Це дуже класна покупочка. Вона працює, диски читає не з першого разу, з другого разу запустилась. Треба від пилу, мабуть, трошечки-трошечки е, почистити. Це ж є перевірка е, зовсім без чистки. Я потім, е, потім її розберу всю, все вичищу, лазер почищу. Я думаю, вона буде дуже чудово працювати. Єдиний нюанс, що джойстика не було, оцей ю ес бі-шний, який не працює. Але це було, це було е, очевидно, що він не працює. І він також, знаєте, в нагрузку. Я його, мабуть, е, просто на смітник викину, бо такі джойстики я б нікому б не радив використовувати, вони дуже поганої якості. А, підберу до цього комплекта якийсь чудовий джойстик. А, на жаль, на жаль, я на барахолці минулі, як ви бачили, а, купляв неробочі їх. Ну, що є, то є. Е, зберу комплект і буду насолоджуватися грою. Все, будемо прощатися. Всім подяка, всім подяка, хто коментує це відео, підписується на канал. Також е, окрема подяка всім спонсорам та донаторам каналу. І будемо закруглятись. Пока-пока, аміго!